Пекін припинив закупівлю американського зрідженого газу. Це найдовша перерва з часів торговельної війни Трампа 2018-2019. Популярні препарати для схуднення виявилися потенційно корисними для профілактики хвороби Альцгеймера, згідно з масштабним дослідженням на 400 тисячах пацієнтів. Нова тарифна політика президента США б'є не лише по ворогах, серед найбільших постраждалих опинилися і американські союзники, зокрема технологічні корпорації та інвестори. Навіть ті компанії, які не мають справ із США, постраждали, ефект доміно охопив майже весь регіональний бізнес. Експерти аналізують, як політика Трампа руйнує глобальну гегемонію США і чому інші країни більше не покладаються на Вашингтон. Євросоюз завершує роботу над списком контрзаходів. Очікується торговельний удар у відповідь вже цього тижня. Археологи виявили перші у світі докази використання ременів для перенесення речей, слід культурної спадщини Африки. Купання в холодній воді протягом тижня спричиняє зміни на клітинному рівні, це може мати антивіковий ефект. Після нових заяв Трампа ринки в Лондоні пережили падіння, фінансові аналітики попереджають про нову глобальну кризу. Порочні кола кліматичних змін стають некерованими, вчені шукають способи втрутитись до того, як стане запізно. Його нова політика ще не закінчилась. Аналітики прогнозують другий удар по світовій економіці. Штучна пристрасть, як інтимні роботи перетворюються з тілесної іграшки на емоційного партнера новини, повний розбір на Kyiv News. Посилання в описі.